2020-й. Важкий рік, який зробив нас сильнішими. У ці складні часи ми мали захищати Україну та українців. «Батьківщина» надала владі план протидії коронавірусу. Ми домоглися ухвалення постанови про боротьбу з COVID-19. Ми створили тимчасову слідчу комісію щодо розслідування корупції у державних органах. Ця комісія вже повернула до бюджету десятки мільярдів гривень. Ми боремося за українську землю. Влада протягнула злочинний закон про розпродаж землі. Ми вимагаємо його скасування у Конституційному суді. Ми знаємо, що українці підтримують нас, адже люди проголосували за «Батьківщину» на місцевих виборах. Дякуємо за довіру. Єдина надійна команда – команда «Батьківщини».